От я, от, я директор з логістики, да? В мене тут вже все працює, все класно, я тут, але от мені чогось не вистачає. Що потрібно робити в таких випадках, ну, як рекомендація, да? Перше, сходити на пару-тройку конференцій і подивитись взагалі, що відбувається на ринку і яким чином ви можете реалізуватися. Як ви можете рухатись далі, якщо у вас посада директор з логістики, найм ну, влаштовує. Що ви можете для себе там зрозуміти? Перше, ви можете зрозуміти, ага, я можу проявлятись ще по-іншому, не як керівник найманої, ну, не як керівник найманій посаді. Яким чином? Я можу починати десь викладати в якомусь університеті, да? Тобто мені потрібно це, що я хочу зробити, да? Так, викладати. Я можу почати вести LinkedIn, бо це на сьогодні е, така тема, в якій навіть почали писати і власники. Да? Це другий момент. Е, третій момент, як я можу себе ще проявити, я можу виступати, бути спікером на цих конференціях. Да? Я можу, тобто я можу, при тому, що я залишаюсь в цій компанії на цій посаді, реалізувати це іншим шляхом. І повірте мені, як мінімум три шляха, три, е, три доріжки, які є, вони або просто стати е, консалтером, да, і надавати консультаційні послуги поза своєю роботою, да, консультації для компаній. Тобто питання в тому, що я хочу, да, це якщо ми стосуємося амбітних таких моментів.